Ну, я хотів би, перш за все, сказати, що діяльність громадської ради при облдержадміністрації, ще не почавши свою ну, діяльність, має вже два види загроз, на мою думку. Це зовнішня і внутрішня. Зовнішня – це, як можна сказати, рекомендативний характер самої постанови номер дев'ятсот дев'яносто шість, тому що там прямим текстом сказано, що ну, Кабінет міністрів рекомендує органам, органам виконавчої влади керуватися цією постановою при діяльності з, ну, при співпраці з органами інститутами громадянського, громадянського суспільства. Отже, це з цього впливає те, що, скажімо так, громадськості для того, щоб відстоювати свої позиції і вносити якісь пропозиції, потрібно проявити певну стійкість, консолідацію і, ну, відстоювати свої права, тобто і свою позицію, оскільки влада, ну, вона, їй рекомендовано співпрацювати з нами. Інший характер загроз – це те, що сама постанова не прописує, дуже багато чого не прописує. Тобто там вона рекомендує співпрацювати, створити громадську раду, але як створювати, як вона має працювати і так далі, тобто цього ця постанова не розкриває. Стосовно внутрішніх, внутрішніх загроз з роботи нашої громадської ради, це, ну, як було сказано, в принципі, певне перетягування ковдри між членами уже, ну, громадської ради. Я, чесно кажучи, також був дуже здивований, коли побачив сімдесят дві організації в перечні, в переліку. Хоч, ну, моя організація, яку ми перереєстрували в квітні минулого року, це досить молода, я вважаю, але за цей не, не дуже корот, довгий період я, ну, про половину цих організацій я просто не чув ніде, <laughs> чесно кажучи. Тобто це, це говорить про те, що люди подають заявки не, з, не лише з метою, мабуть, відстоювати інтереси громадськості. Це також ризик, ризик стосовно діяльності. Що ми можемо зробити, щоб побороти ці, ці ризики? А, ну, зовнішні ми маємо, мені здається, можемо побороти лише вибравши дійсно керівника цієї ради, або ж керівництво цієї ради, котре буде відстоювати інтереси і, ну, більшості цієї ради, громадян Chernigov і області. Це має бути людина, котра має принципову позицію, харизму певну і зможе, ну, да, так, досвід, це також дуже важливо, і знаходити от золоту, золоту середину, так, золоту середину між владою і ці сімдесят дві організації. А, і що стосується тих організацій, котрі у нас подавали, ну, формально, так, як можна сказати, фіктивні, ті, та решта організацій, котрі працюють у нас в Раді, котрі подали документи, я, ну, себе також відношу, я планую працювати в цій раді продуктивно. А, ну, люди, організації, за, за котрими стоїть населення, які знають люди, які працюють, мають, ну, об'єднатися і дійсно відстоювати інтереси чернігівців всупереч чиїсь, чиїмся бізнес-інтересам. Моя думка. Стосовно структури, мені здається, структура ради не, Не має бути дуже розгалуджена. Тобто ми можемо, ми можемо покрити якісь основні питання діяльності суспільства, життя суспільства, це, це гуманітарна сфера, економічна, Ж К Х, соці-, соціальна сфера, так. Основні питання. Тобто, якщо ми будемо ділитися на відділи, підвідділи і так далі, це, ну, це не дасть, здається, доброго. У нас в цій раді не буде так дуже багато роботи, як у самої адміністрації, а ми можемо якось, от консолідуючи якісь там п'ять-шість напрямків основних, покривати і вносити пропозиції.